2 листопада весь світ відзначає День чоловіків. Чи знають про це студенти Франкового університету? Спробуємо з'ясувати. Добрий день, перепрошую, а ви знаєте, яке сьогодні свято?
Яке?
Сьогодні День чоловіків. Вітаю!
О, дуже приємно, дякую.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, коли є День чоловіків?
Ні, не знаю.
День чоловіків?
Так.
Є багато варіантів. Наприклад, 6 грудня на День української армії. Ну, це не день чоловіків, в принципі.
Жаль, я не знаю такого дня, Дня чоловіків.
Ні, не знаю.
Не знаю.
2 листопада.
Цей день чоловіків він потрібен?
Ну, вважаю, що так.
Якщо треба день чоловіків.
є ж день жінок, то Треба і чоловіків відзначити.
Ну, потрібен, так як і жінкам, так і чоловікам.
Абсолютно не потрібен. Абсолютно. Тому що чоловіки потребують уваги набагато менше, ніж жінки.
Я навіть не знаю, чи потрібен, тому що так само, як День жінки, тому що жінка має для чоловіка робити кожен день, щоб він був день чоловіка, а і відповідно навпаки.
А що ви зазвичай даруєте чоловікам?
Ну, я що дарую чоловікам?
Шкарпетки. Не знаю, дивлячись, що кому подобається. Моєму татові подобається риболовля, тому я дарую йому щось для риболовлі.
На день чоловіка нічого не дарують, ми навіть не знали такого.
В залежності від їх бажань.
І в залежності від дати та свята.
На якому факультеті хлопці красивіші?
Ох, яке питання. Філологічний.
Звичайно, на прикладній математиці, там, де ми.
Напевно, фізично.
А чому?
Бо там їх найбільше.
Ну, на ін'язі їх немає.
Так. На юридичному.
Так.
А чому?
Ну, бо
Там вчиться їх хлопець.
Да.
Ну, я не знаю, вони на всіх красиві.
На механіку математичну.
А чому?
Не знаю, там самі гарні хлопці і розумні.
А ти на якому факультеті вчишся?
На механіку математичну.
Юрфак.
Ні,
Так, юрфак там завжди дуже милі хлопці.
Запіжісти паруса.
Що я вам скажу, на правах реклами найкращі хлопці в Черемоші.
Кохайте нас, хлопців. Дякую.